Доброго дня. Я представниця фонду. Е, Я хочу достукатись до вас, до ваших сердець. В нашому місту, в місті є велика проблема з безпритульними тваринами. Останнім часом е, в місті в зв'язку з війною дуже багато покинутих тварин. Е, Програма стерилізації, яка проводиться у місті, не є достатньою. За рік чотирнадцять собак стерилізовано. Це дуже мало, тому я дуже прошу, звертаюся до депутатського корпусу з таким зверненням. Прошу вас звернути увагу на незадовільний стан у нашому місті з безпритульними тваринами, яких в останній час у зв'язку з війною в Україні стала дуже велика кількість. Прошу під час розгляду бюджету на наступний рік врахувати програму, яка вже є розроблена, регулювання численності безпритульних тварин у міській ем те ге на дві тисячі двадцять четвертий і тридцятий рік та вирішити проблему фінансування, розроб-, розробку проєкту та побудови притулку у нашому місті Світловодськ, а також виділити кошти на програму стерилізації у місті Світловодськ, а саме збільшити суму, тому що існуюча сума, вона недостатня для вирішення проблем з безпритульними тваринами. Ми вже подавали багато заяв, звернень до пана мера. Поки що в нашому місті проблема не вирішена, немає ніякого спецсервісу, немає місця, де будуть оказувати допомогу тваринам, немає місця для перетримки тварин. Тому велика проблема, дуже прошу розглянути це на сесії.
Дійсно, ви зверталися. Є зараз питання опрацьовується. Я вам про це казав, що не можна просто любе приміщення, яке є вільним у нашій громаді, просто передати на ці потреби, тому що там є специфіка а, роботи або стерилізації, перетримки і так далі. Це повинна бути спеціалізована, скажімо так, будівля або побудована на іншій вільній земельній ділянці. Вільну земельну ділянку можуть передавати в законний спосіб тільки на а, загальних умовах. Це по е, аукціону відповідному. Тобто тут є процедури. Я думаю, ви спілкувалися з управлінням економіки з цього приводу. Вони вам просто, якщо треба додатково, вони дадуть інформацію. Ми маємо діяти е, в межах і спосіб законний. Це може для мешканців громади виглядає як проволочка, як просто затягування процесу. Але якщо ми витратимо кошти бюджетні не за призначенням, то це буде, вибачте, кримінальна відповідальність конкретних посадових осіб. Тож е, прошу це розуміти. Стосовно того, що ви казали, ну, цифра не зовсім коректна, хоча на той момент, коли ви давали запит, вона була дійсно чотирнадцять, зараз тридцять чотири собаки е, стерилізовано, але е, цього дійсно недостатньо. Ця програма діє вже сьомий рік, і е, кожного року ми близько сто тисяч виділяємо на е, конкретні ці заходи.
А, Бачачи вашу роботу, інших волонтерів, е, бачачи, що є відповідно е, ветеринари, які приїжджають в громади і проводять ці дії, заходи за меншу суму або за кошти міжнародних партнерів, то це ми можемо просто спільними зусиллями зробити таким чином, щоб ми разово, як ви вже це робили одинадцятого числа, наскільки я пам'ятаю, ну, я просто пам'ятаю останнє, зробити це спільно і таким чином ми по цій програмі, але е, ну, спільно зробимо спільну, ну, корисну справу.
Три рази.
Але це дійсно правильно зауважують інші мешканці, що це ніяким чином стерилізація не впливає на агресивність поведінки собаки. І тут дійсно ви кажете про те, що там треба, можливо, або перетримка, або будувати е, притулок. І це додаткові кошти. Це не тільки кошти на стерилізацію. Це окреме питання, яке треба опрацювати. Я запрошую активістів е, взагалі, які займаються цим питанням, окрім вашої організації, я думаю, там є ще інші, на спільну нараду, там, де ми дамо повну інформацію стосовно можливого фінансування. І тоді, коли у нас буде розглядатися бюджет, ми можемо вносити відповідні пропозиції. Але програма, яка діє за сто тисяч, вона є. Якщо депутати з голосу захочуть збільшити цю програму, ну це тоді питання до депутатів. Запрошуємо тоді на спільну нараду.
Добре, дякую.
Все.
Але у мене теж тут у, у отчеті не сто, а сімдесят тисяч.
Є.
е, Тому ця сума, звісно, звісно, недостатня.
Ну, а вона розбита була, вона розбита була окремо на Світловодськ і на Власівку.
сімдесят.
На Светловодськ і Власівку.
Так. Добре, дякую.
Проблема існує, да, на Власівці теж розглядається питання стосовно виділення місця на е, оцей от притулок для безпритульних тварин. тварин. От, е, то це питання зараз в роботі. Але дійсно є проблема.